І брак розвідданих може стати критичним в плануванні ударів по ворогу. Більше того, Україна не може чітко бачити поле бою, що робить нас більш вразливими до бомбардувань. Про таке пише Бізнес-інсайдер з посиланням на народного депутата з оборонного комітету Сергія Рахманіна. Обмеження даних також впливає на те, що Київ не може, як і раніше, стежити за пересуванням російських військ і техніки в тилу, а слідкувати за такими змінами – один з найвирішальніших аспектів для належної оборони. Брак розвідки є особливо проблематичним в протидії ракетним атакам і моніторингу морів, що може піти на руку Путіну і окупантам, які вже використовують ситуацію для наступу на Курщині. І Рахманін, власне, додає, що ми все ще можемо впоратися без підтримки Сполучених Штатів в питанні операцій на передовій і прифронтовій лінії, але для більш стратегічних зусиль їхня роль залишається вирішальною. Ну і попри все, Україна вже шукає альтернативи в питанні розвідданих. Серед можливих варіантів Велика Британія. The Guardian з посиланням на джерела писали, що Україна продовжить надавати нам потрібну інформацію після паузу з боку США. Сюди ж входитиме і аналіз необроблених даних. Це допоможе Києву отримувати ранні попередження про атаки і певні можливості щодо ударів вглиб Росії. Однак Лондон перестане передавати інформацію, яку отримує від США в межах домовленостей між двома країнами. І також міністр оборони Рустем Умєров під час візиту до Берліна казав, що в разі необхідності ми будемо отримувати дані від Німеччини. А от Франція вже надає Україні інформацію, це підтверджував міністр Збройних сил країни Себастьян Лекорню. І, власне, як ми можемо отримувати розвіддані, чи дійсно у нас є для цього можливості. У нас є, до речі, ще і супутник колись, власне, законтрактований, скажімо, фондом Сергія Притули, на який ми з вами донатили всією країною. Але взагалі, як довго ми можемо бути ще сліпими, враховуючи заяви Дональда Трампа, можливо, від завтра все ж таки все відновиться. Про все це поговоримо з нашим гостем ефіру. Це Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки 2005-2010 років. Пане Миколо, я вас вітаю. Добрий день, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Ну, от бачите, тут питання, як довго ми можемо дійсно бути, ну, умовно сліпими, чи настільки різко варто казати, що ми нічого не бачимо. Щось ми все-таки бачимо. До речі, масштабна минула ракетна атака показала, що ми відслідковуємо, коли злітають стратегічні бомбардувальники, звідки до нас залітають ракети. Тобто таке ми відстежуємо. А що не відстежуємо зараз в контексті призупинення розвідданих від Сполучених Штатів?
Ну, в першу чергу, ми говоримо про те, що ми маємо угоди з ЦРУ, ФБР, Агентство національної безпеки щодо передачі розвідданих напряму. Я сам підписував всі угоди агенціями, і, зрозуміло, це дуже чутлива інформація. Це є елемент співпраці і західних спецслужб з американцями, які мають можливість передавати Україні. Це по договорам між ними, США і Україною. І, зрозуміло, це власні сили, засоби, які відслідковують по своїм каналам всі дані щодо Російської Федерації. Ми сьогодні, згідно інформації, яку ми маємо, отримуємо дані про те, які сили, засоби Росії націлені на Україну. Про це американські колеги повідомили по оперативним каналам. Не все перекрито, але не можемо чітко відслідковувати переміщення Збройних сил Росії на великих територіях, переміщення військ і великої техніки на їх територіях, ті, які дійсно можуть бути об'єкти для нанесення ударів з нашої сторони. Тобто вони сказали, типу односторонньо, що ми даємо дані про те, що загрожує Україні сьогодні, як оце ми говоримо про літаки, про балістичні ракети, крилаті ракети, але не передаємо дані про розміщення російських військ і об'єктів військових і критичної інфраструктури, щоб ми наносили по них удари. Ми ж точно били по конкретним об'єктам нафтопереробки, об'єктам військово-промислового комплексу. Розуміло, що ці об'єкти вже тепер не були предметом передачі нам. Але Трамп під впливом різних факторів, прямо скажу, і включаючи переговорний процес, вже заявив про те, що вони відновлять розвіддані і, відповідно, військову допомогу. Будемо надіятися, що на протязі доби це питання буде вирішено. Але якщо ми стратегічно беремо всі види розвідданих, які поступали, це 70%, в першу чергу це з боку Сполучених Штатів Америки. Ми в деякій мірі, я прямо скажу, заспокоюсь тим, що США нам буде постійно давати, і це не буде колись припинено. Помилка, як правило, завжди і в воєнній сфері, і в розвідувальній треба мати альтернативні джерела. А тепер скажемо, що це з джерела, виходячи з наших можливостей. Ми знаємо і маємо надпотужну технічну розвідку. Ми її свій час розробляли і вийшли на новий якісний рівень, обігнавши Європу і Росію в свій час. А це дає можливість давати розвідінформацію, отримувати <clears throat> і про задуми політичного керівництва Росії, і, відповідно, військових Росії, розміщення сил і засобів, переміщення їх, і, відповідно, комунікація по різним каналам зв'язку між командуванням Росії, підрозділами, коли вони здійснюють оперативну роботу. Це дуже важливий чинник. Друге – це розвідка по лінії дешифрування. Це таємні всі дані, які йдуть противника, а це наші суперкомп'ютери проводять цю активну роботу. Це радіотехнічна розвідка, яка перехоплює різні системи комунікації, любі переговори, включаючи командирів взводів, полків, батальйонів, дивізій і командуючих. Це дронова розвідка, яка забезпечує глибокі дронові проникнення на різні території, прифронтової зони, фронтової, яка забезпечує безпосередньо режиму онлайн виявлення цих структур. Це безпосередньо перефати репами на місцях, те, що дає перспективу і відео, і радіоконтролю. Це якраз той формат, який перекриває частину тих даних, які ми не отримаємо від американців. Друга складова – це наші партнери з Британії. Не те, що передаються з США, в них є чітка модель. Те, що передається, повинно при передачі Україні або третій країні погоджуватися з ініціатором, тобто з американськими розвідслужбами, з метою недопущення розшифровки джерел отримання. І сьогодні американці це заборонили передавати. Але британці свої матеріали, а в них надпотужна технічна розвідка, мають космічні супутники або комерційні можливості отримання через космос. Це те, що можуть надавати нам. Другий формат – незалежна автономна система контролю космічного радіотехнічного Франції. Вони повністю нам передають, це на порядок нижче, чим по кількості американців, але в сукупності з іншими європейськими натовськими країнами, що нам передають, це вже плюс. Німці дуже високу модель радіорозвідки, технічної розвідки, також космічні комерційні спутники. Тобто сьогодні єдине завдання сьогодні диверсифікувати, об'єднати ці зусилля в єдину модель, щоб забезпечити сталу модель отримання інформації і добиватися від американців повернення не тільки те, що частково маємо, а вже й весь комплекс в плані захисту. Це буде в рамках і підготовки мирного процесу, недопущення якраз нових агресивних атак і те, що говорить Трамп, от будуть гинути, так дайте нам можливість мати інформацію, захистити країну. Це ще один фактор, який, я думаю, найближчим період треба буде вирішувати в процесі оперативних і офіційних переговорів в Саудовській Аравії. Оце сьогодні те, що ми маємо і те, що треба робити терміново, швидко. Щодо конкретних проблем на фронті, дійсно, ми в деякій мірі обмежили можливості отримання стратегічної інформації про військові об'єкти і переміщення в глибокому тилу. Відносно ряду ракетних систем США, які не ідентифікувалися з тими ж системами, які виявляли, а вони в режимі онлайн передавали на ті ж Атакамси, на Хаймерси, на інші системи і в автоматичному режимі наводили на ці об'єкти, якщо ми давали на це санкцію. Але в даний момент цього не отримуємо. Я думаю, що скоро поновимо. Ну і щодо супутників, які ми можемо використовувати інших країн, не тих, що я називав. Це дійсно комерційні супутники, які продають свою продукцію про геолокацію і інші моделі. Знімки прямо по території, де йде бої, де окуповані території, по території Росії. Це чисто комерційні проекти, які можна закупати як Супутник Притули. Я єдине, що поки не бачу його великого, так сказати, формату використання. От треба все-таки перевірити, раз уже ми всі донатили, і я прямо знаю, мільйони людей давали свої кошти. Ну, зрозуміло, питання в рамках там, де немає таємниць, а там, відповідно, сам використання супутника. Я думаю, що ми повинні сьогодні в такий складний період, коли потребуємо цих супутників, поставити питання, де він, наскільки він ефективно працює.
Що ж, пане Миколо, дякуємо вам. А, до речі, якраз, бачите, не тільки в мене це питання, і навіть нам наші глядачі ставлять. Ну, окей, от ви теж про це обмовились, але все-таки той супутник Притули, він то нам допоміг, і він далі ж працює. І чи можна його, скажімо так, максимально навантажити, або, можливо, ну, не знаю, розвити його діяльність, щоб таким чином перекрити от той дефіцит розвідданих супутникових, зокрема, від Сполучених Штатів? Чи все-таки це трошки різні рівні?
Ну, супутник такий не перекриє, от він частково використовується, але я рахував би, що він повинен більш ефективно. І саме головне, треба доводити інформацію, наскільки він зараз задіяний. Оце питання, чому і в наших глядачів, що де він, як він використовується і в якому, так сказати, аспекті. Чи це 5%, чи це 1%, чи це 0,01. Оце дуже важливо. Тому є сенс дійсно розказати про ці ситуації, особливо в такий складний період. І якщо дозавантажити, є можливість, наприклад, на комерційні супутники, які ми купуємо за рахунок донатів, все-таки розширити зону і контролю, там, де ми хотіли б бачити, і кількість, відповідно, знімків, які поступають, або інших систем, які ми хочемо виявити. Оце важливо. Ефективність показати супутника.
Що ж, зрозуміли. Дякуємо вам, пане Миколо. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України з 2005 до 2010 років.